Що ти там робиш зверху?
Народ, добрий ранок. Ярік з вами, канал Добра і Позитиву. Відкручую пластик, який там збоку прикручений, щоб його сюди перемістити. Бачите, щоб не було того отвору, що тут є. А ти що робиш, синку?
А я сідло роблю, щоб було чисте, файненьке.
Робимо роботу, роблю змащування. Візьму телефон, покажу щось. Я піддомкрачую передню вісь, щоб шкворня змастити. Все, зараз я вдома, маю час, піддомкратив кожну ліву сторону, праву. Зробив змащування і все почистив. Вон видно, бачите, я собі трошки так привів тут в порядок, щоб нічого не висіло. Кермову тягу також і... Привіт, синочка. І тут також. Зараз. І тут також. Зараз буду брати мийку високого тиску. І хімію тут теж зараз все помию, піддон і низом пройдуся так аж до самого кінця. Так, порядочок має бути. В тебе порядочок з машиною? Так. В тебе не порядок, в тебе тут взагалі, тут немає вже скоро місця на машину.
Поки я прийду, щоб тут ніц не було.
Ай, Галюня, Галюня. Щось хочеш сказати глядачам?
Ставте лайк.
Ставте лайк. А про себе?
Ставте лайк для мене.
А чого для тебе ставити лайк?
Просто.
Не хочеш нічого сказати. Не хочеш, добре. Значить, ще час не прийшов, так? Так, добре. Міші є гарні новини, але не хоче казати. На, синочку, свій телефон. Привіт, люди, знову. Вітанечка. Андрій, ти в кадрику. Вольветка тут стоїть. Я помив раму. Все зробив, змащення зробив, ще тільки мені залишилося всередині прибрати. Ну, там чисто, але так. Доприбрати. Тут повимивав, міст помив, бачите, чистеньке все. Лазив попід машину, туди і передній міст помив, і тут зверху, ну так, по-господарськи. Ось тут тільки пропустив, бачите.
А зараз ми будемо приступали.
Смертельний трюк. Дядя Ярик і КТМ.
Дядя Ярик і КТМ. КТМ Baby, так?
Бебі, да. 390 Adventure.
Скільки ти проїхав на ньому часу, Андрійко?
Часу?
Ну, кілометрів я маю на увазі.
Так.
Я знаю, що ти його недавно купив, але скільки кілометрів?
2300, щось таке.
Ага.
Та, мабуть, новий.
До того в тебе що було? В тебе не один, ти можеш так приблизно порах.
Ой, до того 13 було. Ой, Ямахи, Хонди, там всякі різні, Сузуки.
Ти мав спорта чи ти не мав спорта?
Да, спорта. У мене був Kawasaki ZZR 1200, тобто 1200 кубиків.
Угу.
Сам я ганяв
Але це не спорт, це тур, так?
тур, да, але там мотор за спорта стояв.
Ну.
Тобто максимально я <laughs> якось роздуплився. 290. Ні, подожди, да, 200, да, 290, а з Наталкою 260.
Це ти про швидкість чи що?
<laughs> Так.
Ого.
То тільки тихо, нікому не кажи.
Ні, то на закритому майданчику, бо тут не можна порушувати.
Бо то федеральне порушення, тюрма.
Та, то тільки на закритому майданчику, де це немає обмежень.
Да.
Ну, ви зрозуміли, люди.
Тюрма.
Турма, та. І так, з тур ти мав, а тур ендуро не мав великого. Ти тільки мав малі ендурики. Тур ендуро.
Ну, у мене були такі старомодні 90-х років дизайну, там Suzuki DR 650, DRZ 400.
Угу. Це навіть не ендурики, це, як вони кажуть, на всі вжитки, так? All purpose.
Да, all purpose.
Ага.
А потім в мене був Suzuki V-Strom. Оце V-Strom, це, мабуть, Турендура.
Ну, а там який в Вістромі об'єм? Тисячка чи ні?
Є 650, який у мене був, була 1000, але вона не дуже, вона тяжка була.
Угу.
О, у мене ще этот BMW GS 800 був ще. Оце Турендура, це вже і в Європі знають.
Угу. Так.
<laughs> Це він і в Європі.
І ти після BMW перейшов.
О, я багато чого перейшов. Це така проститутська душа. Хочеться щось нове, іншого.
Угу.
Воно гарне і то, але все одно хочеться щось нове попробувати.
То це. А що зі стереотипами, що КТМ ламучий? Що скажеш?
Ну, він у мене новий, і в мене перший КТМ.
Угу. Ти ще не знаєш.
Я би не сказав, що він ловив. Ну, для мене не було обломів ще.
Угу.
Фу, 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 де тут дерев'яшка?
Супер. Ти маєш передню вилку, можеш налаштувати, бачу, так?
Так, да, воно регулюється передня.
А задня?
А задня ось моноамортизатор, він теж качається. Я його опустив.
Ага, ти його механічно можеш, він не має електроніки.
Ні, механічно. Я його на саму м'ягеньку позицію поставив, і мене влаштовує це на 100%.
Механічно. Угу. Ти знаєш, що класно, що Не литі диски, а на шприхах саме.
Так, звичайно.
Це.
Вони ще камерні, але покупаєш такий кіт, набор, от там, де спиці, його проклеюєш, і можна викидати камеру.
Угу. Угу. Тобто ти вважаєш, що без камерки краще?
Так, без камерки краще, їх легше ремонтувати.
Угу. В дорозі ти маєш на увазі.
А якщо ти спіймав з камерою гвоздя, то треба знімати все.
А без камерку що зробиш?
Вкручуєш туди этот самий. Є такі набори, кіти, такі, як
Ну-ну-ну. Як пакля така якась.
ні, пластиковий шуруп, але він з клеєм, і ти його вкручуєш і надуваєш.
Ага.
І воно добре до першого як, шиномонтажа <laughs> ти доїдеш.
Ага. Ну-ну.
Я б краще, я так зроблю колись.
Угу.
Куплю цей кіт, набор проклею там, де спиці кріпляться. І буде. Трошки пильний, бо тут у Ярик, я не по тій дорозі поїхав. <laughs>
Та. Ну, ти поїхав якраз по такій дорозі, для якого цей моцик і <laughs> використовує.
Ну да.
По гравійці.
Погравіть.
До мене тут можна як по гравійці приїхати, так і без гравійки. Тебе квікшифтер тут?
А як це?
Ти сцеплення вижимаєш, як перемикаєш передачі?
Да.
Як ти на нього залазиш? Ось так?
Ну, трошки не так. <laughs>
Так.
Оба, задрав.
Ready to race.
Да. Готов <laughs> рисувати.
Зараз тільки
Так, вижимай щеплення, оця кнопочка.
ти запалення увімкнув, так?
Ні-ні, то не треба чіпати.
А що там засвітиться за помилки?
Ні-ні, ти поїдеш, воно це саме, воно прибере.
А, воно Перш, все як всіх, так?
То як стандартно.
Ну то що, я поїхав, зараз приїду назад, довго не буду.
Добре, можеш і довго.
Так.
Я почекаю.
Ой, люди, людоньки, поїхали. Я нічого не говорю, бо не знаю, чи мене чути тут буде.
Є, все добре.
Нема.
Спіймав.
Ну що, як тобі?
Та що, дав мені трошки щастя, Андрійк. Я люблю мотоцикли, а свого немає, розумієш? Я тобі вже казав 100 років, що хочу моцика, хочу моцика, але це все кудись відкладається, бо то то треба, то інше треба.
Ну бери, за 8 віддам. З усіма багажами.
Цікаво, а ти що тоді захочеш купити?
З пристройкою. А я захочу купити Suzuki, мабуть, V-Strom 800.
Угу. А не Тенерика?
І чи Тенерика.
Ага, о, бачиш? <laughs>
<laughs> Тенерик, да.
Ну.
Тенерик, мабуть, таки Тенерика.
Ну.
Ну він трошки дорожче буде, падлюка.
Але він той вічний мотоцикл.
Ну да, якщо не вб'єш його, то він вічний.
Ти його не вб'єш, Тенерика, то їде і їде.
Ну да.
То тої потужності, що той маленький двигун, який тут об'єм, ти не пам'ятаєш?
Яма.
Та, ну, мені одному це, ну, за очі хватає.
390. Да, одному, да, а у двох ні.
Так. Так.
У двох треба супер тенере брати.
Це мотоцикл одиночка. Ну.
Якщо тур-ендуро. А я ще так хайвейний.
Ну.
Та якщо ти не будеш з'їжджати з дороги, тобі нафіг не треба цю штуку.
А що, якщо тільки асфальт, то що би? Далекий асфальт, далекий кілометр.
Ну, можна. Є мотогудці.
Я не знаю і не довіряю таким якимось нонеймам.
Та я знаю, вони ж існують довше, ніж BMW. У них історія 200 років, там десь щось таке.
Є Honda, є BMW, є Yamaha. Оце є три таких самих топових в моєму розумінні мотоцикли.
Ну, добре, Yamaha Супер Ну, Супер Тенера тобі не треба, ти з дороги не будеш з'їжджати. Ну, Yamaha, та там є Tracer 900. Ну, а якщо у двох комфорт, то Honda Goldwing. <laughs>
А ну, це вже зовсім асфальтовий мотоцикл, дуже важкий, так, то таке для хайвею.
Да, то для хайвея. Ну, зато на хайвеї ти король. Він раб бензоколонок.
Ну.
<laughs>
То скільки він, шестициліндровий мотоцикл?
Жре, мама дорога, відрами хлюпає.
Так. Так. Ну, наразі я вимикаюся, йдемо трошки за стіл, посидимо і чекаємо зараз ще гостей.
Треба щось з'їсти. Бо вже втомились потякати.
Так. Ну, пішли, Андрійк. Все, докуруй цигарку.
Пішли, викинь.
Зараз буде рибка, м'яско. І там ще в барбекюшці теж.
А ти знаєш, що на цих камерах, яку треба брати GoPro?
GoPro останньої моделі треба брати. Це в мене не GoPro, це інакше.
А її недостатньо?
Ні, вона не дуже добра. Зараз розкажу.
А чим вона не добра?
Як було велике паті в нас і люлю кебаб жарили.
Ну, не пам'ятаю, ні.
Пам'ятаєш? Дві вжарили, дві впало, зібрали фарш і забрали додому.
Угу. І що ти тут зараз насмажиш нам?
У мене диви, які класні.
Бачу. Люля кебаби?
Збре, по чуть-чуть розлетілося.
Ну, класні.
Зараз буде класно.
Все, трошки відпочиваємо, трошки обідаємо, вечеряємо.
Ну, за салатик
Синочку, ти куди?
Місто.
Добре. Їдь обережно.
Іди подвинь.
Все, діти поїхали, бо у нас сьогодні день міста.
Ну, это как с моего детства.
Поїхали трошки на каруселях, качелях покататися.
Пока!
Все, щасливо.
Да,
Давай.
спасибо.
Все, Андрійко поїхав додому, йому годину їхати.
Их разыскивает Интерпол. Все, гарно, до побачення.
Все, дякую, що заїхали. Заїжджайте ще.
Надо. Все, пока.
Все, тримаємося. Пока. Bye. Альон. Пішли.
Ти зараз мені будеш допомагати.
Ай, ти мене примушуєш до роботи зараз.
Так.
І на цьому завершуємо даний випуск. Всім бажаю гарного настрою, хорошої
І веселої, веселої забави.
забави.
<laughs>